Мир вам всім, брати та сестри, містяни і всі пересічні українці. Звертаємось до вас з міста Херсон. У нас велика біда. Підірвали Каховську ГЕС. Містяни в такому смутку, в таких стражданнях, нема води. Це черга, тільки частину ви бачите. Люди стоять в черзі під сонцем, щоб одержати хоча б трошки води. Ми звертаємося до всіх, хто не байдужий до нашого горя. Моліться за нас. Ми маємо велику потребу в цьому. І просимо вас в ім'я Ісуса. Моліться всі. Вода заливає місто, підтаплює вулиці, будівлі і деякі райони міста вже у воді. Хай благословить вас Бог.